Раз, раз, раз. Перший сезон, епізод 46. Арина приїхала в неділю. З вокзалу Марина Онкович повезла доньку гуляти перекритим на честь вихідного Хрещатиком, пригощати її шоколадно-лимонним морозивом у вафельному стаканчику, холодною колою та балувати непотрібними покупками у вигляді кульок Мікі Маусів, гавкаючих собачок на батарейках та іншої нісенітниці. Балувати, бо скучила, думала дівчинка, а насправді, як ніколи солодка матуся просто відтягувала момент знайомства доньки з новим татусем. Арина злизувала коричнево-жовті краплі з вафельного стаканчика і розглядала людей, які розгулювали головною вулицею столиці. У свої 7 років корінна киянка вже могла відрізнити тих, хто в Києві народився, від тих, хто приїхав сюди на день-другий або навіть на годинку-півтори. Більшість киян поспішно йшли Хрещатиком. Їхня мета – дістатися з пункту А до пункту Б. Дехто неквапом ступав тротуаром, ведучи жваві бесіди з попутниками. Ті ж, хто приїхали до центру серця України лише на цю неділю, задерши голову так, що шия ледь не ламалася, розглядали кожну деталь усіх, навіть найбільш спотворених рекламою будівель, і фотографувалися біля кожного кущика, дерева, стовпчика, а вже тим паче монумента. Гості або ті, хто переїхали на постійне місце проживання, словом, ті, хто на питання «де живеш?» гордо відповідають «у Києві», так само гордо крокували вулицею у сонцезахисних окулярах від національних виробників. Арина крутила головою і переказувала мамі події дитячого табору, навіть не підозрюючи, що у мами для неї є новина цікавіша за Катрусину закоханість у Петрика і зіпсовані котлети в столовій в перший день заїзду. 4 рази, пройшовши від Бесарабки до Європейської площі, Онкович нарешті важко видихнула і взялася за найголовніше. Аринко, ти ж розумієш, що ми з татом розлучилися? Говорити з донькою на серйозні теми Марині завжди було важче, і ніж вибивати ґрунт з-під ніг учасників, і ніж відстоювати свої рішення перед керівництвом. У нього вже давно інша, вона тепер твоя мачуха. Мам, я вже доросла. Я знаю, що буває, коли тьоті й дяді знаходять інших дяді й тьоть, і вони живуть разом. Маленька, міцно стиснула дончину руку у своїй долоні Марина. Не тільки тато тепер живе з іншою тьотєю. А хто ще? Не одразу зрозуміла доросла.
Аринко, ми з тобою тепер теж живемо з іншим дядею. Дівчинка зупинилась і пильно подивилась на маму. А в цього дядька велика квартира? Так, більша, ніж наша попередня. А в цього дядька є інші діти? Ні. А іграшки в нього є? Ми вже перевезли всі твої іграшки, поки тебе не було, і він накупив тобі ще багато-багато нових іграшок, які вже чекають на тебе у твоїй новій кімнаті. Цей дядько ані трохи не гірший за тата. Він навіть кращий, от побачиш. А в цього дядька теж алергія на котиків, як у тата? Ні, у нього немає алергії. Ого, так мені нарешті дозволять мати кошеня? Попросиш у нього, і він обов'язково подарує тобі найкрасивішу і наймилішу вусолапку. Чудово! Зраділа дівчинка. То як звати дядька? Марина розтиснула дончину руку. Через знайомство Аринки з Михасем можна було більше не хвилюватися. Все-таки дитинство – чудова пора, поки тобі немає ще навіть 10, тебе ніхто не звинуватить у хабарництві чи сприянні корупції.